Ми зробимо чорним все на своєму шляху. Ну що ж, пора нападати, командир. Клич його. Сюда. Я тут, що всіх рознесем. В мене телеки, якими я всіх рознесу. Ну що ж. Ты что сделал? Ты что с нами сделал? Ты половину народу снес. За це ответочка. Летить пуля. Що це було? Зупиніться, я його зупиню.
Технические проблемы.
А, ти що робиш? Получайте, какашечка. І меч буде тут. Ха-ха. Ну що ж, після такого ви мене не зупините. No, no. Ні, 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 ні. Блін. Ах, це хто зробив? Це хто зробив, що всіх рознесу? Ех ти ж. Вони тікають. Нічого. Увага, всі виживші. Всім зайти в поміщення і сховатися в найкращі міста. Там, де буде наш великий шарик, через якого ми можемо телепортуватися. Як мені потрібно быстро, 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 быстро.
Те-те-те. Що це? Що це таке? Чого ти зближуєш камеру? Е? <laughs> Привіт. Не привіт. Не зле. Мене. Прикольний серіал. А вообще треба було їх знести моментально. Ну да, це було справедливо. Що ти діла? Убей всіх і не бери, будь ласка. Що ти собі дозволяєш? Я маленький титан. Я тебе телепортую. Потрібно просто скоріше тікати. Привіт. <laughs> Від судьби не течеш. Ха-ха-ха. Вбий всіх. Я качусь отсюда. Добре. Що за ядерка? Ты вообще? Прикольна катана. Такс.
Ну що, останні слова? Ти хто такий? Я фаза самураїв. І, до речі, як я появився? Погнали. Так, ось кінжал. Так, мені потрібно сколаборація. Тут ось катана, кінжал і ще ніндзягі. Ніндзягі. Не знаю, як це називається, але напишіть коментар. Добре. Добре, нехай буде. Це буде його головне. Так то буде кидати. Все, робиться колаборація. О, треба готуватися. Слухаю приказання. Твоя задача — вбити цього барана. Тому що він бешеный. Він як баран з 99 ночей. Коротше, ти маєш його вбити. Він зніс майже всю базу і зараз, якщо ти його не вб'єш, то долетить і до нас, і ще й нас знесе. Так що треба як поторопитися. Як можна швидше потрібно. Тримай катану, кінжал і не знаю, що це таке. Завдання прийнять. Що? Ну все, телепорт. Отак я й появився. А тепер. Ха, я дуже старий персонаж, який ще появився в початку серіалу. 1 міліметрик до смерті. Ну що, ця битва стане легендарною. Ну що ж, ця битва стане легендарною. Ха. У мене теж є катана. Починаємо битву.
Я вернусь. Стоп, куди ти дівся? Ти не вернешся. Хе-хе, прикольна штучечка. Це не може бути в Ютубі. Це буде у Вайбері. Підпишіться. Розкров'янули. Це, якщо щось, пластиковий кінжал від 3 років. Так що це було на Миколая, так що можна використовувати. За катан мене не заблокували. Що, продовжуємо. Ех, ну що, пора використовувати тебе. А, що це таке? Підпишіться за мене. Прийдеться тебе використати. Такс. Вона попадає завжди. В яблучко.